Так, доброго дня, Маяк Відродження до вас завітав. Я знаю, що ви працюєте і не можете до нас завітати, тому ми приїхали до вас надати вам допомогу. Зараз хлопчики наші вигружаються. Розкажіть, будь ласка, де адресу можете не казати, просто що у вас до, з будівлею трапилось?
Е, Затопило пов- повністю по кришу.
Сюди. По криші затопило. І мішочок, будь ласочка, ще. Так, дивіться, наші любі спонсори. Ми надаємо а, благодійний фонд «Янголи». Ось о, ваш павербанк. Зараз вам фотозвіт. Дві зарядочки, бо їх троє людей, щоб були зарядки. А, Варна, дівчата, ваш корм, чаї, матраси, це я вже не пам'ятаю, який фонд. І Rescue Now, це ваша коробочка, яку ви нам предоставили, гігієни. Оце все іде оцій людині, в якої затопило повністю дім. Вона в нього вже, ну, якщо повернеться, то там не буде вже нічого. Але ми, благодаря нашим спонсорам, нашим благодійним фондам, всі об'єдналися, все надамо. Дякую вам, ребята, всі фонди, дякую вам.